Який президент України вам найбільше імпонував?
Ющенко? Я не знаю, він такий, він, якщо не помиляюсь, з Західної України. Приємний. Я з ним просто вживу бачився, як був малий, він приїжджав в наше місто. Щось він мені так запам'ятався найбільше. Що вулики, бджоли, бджоли.
Добре, супер. Скажи, будь ласка, скільки загалом було президентів України?
Шість.
Добре, а можеш їх назвати?
Кучма, Кравчук, Ющенко, Янукович, Порошенко і Зеленський.
А який з цих всіх президентів тобі м, подобався найменше?
Що в чотирнадцятому році зробив революцію.
Чесно, ну ніякий. Нехай це буде Ющенко.
Чому?
Мені здається, якби його не зламали в той період, я просто ще була маленькою. Ну, типу, я не, не відчула того всього, що він міг дати, але його ж травили і оцим всім. Плюс все одно були домовленості, була інша влада, ну, типу, яка тут от скеровувала. На, на, ну, якби, мені здається, йому трішечки більше е, яєць в свій час, можливо, ну, щось би було.